Всім привіт, любі друзі! Зараз я вам буду зроблю невеличкий лайфхак, як ну, зробити, щоб у тебе було куча валют, ну, ну, валюти в метро. Ось, ну, нам потрібен, якщо у вас є, нам потрібен шостий рюкзак, ну, можна четвертий шлем і третій бронік. Ну, я взяв четвертий. Так що і заходимо просто в повністю з нуля на, ну, на от, а зараз. Ось на ось такий режим. Не продвинутий, не. Просто ось такий режим. Обичний. Ось. З собою, повторяюся, ми нічого не беремо. Зараз я зараз подивлюсь, що там. Ну, нічого такого. Короче, ми нічого не беремо, просто з нуля. Ось. Все. Починаємо начать. Зараз я звук виключу, щоб... Ну, я зараз їх там вироблю, бо там можуть бути якісь абобуси. Так що воно зараз. Це може, ну, не так і дуже работать. Зараз я їх вироблю. Все. Це може і не дуже работать, але все одно, в принципі. Лично для мене це дуже добре робить. Робота. Це треба бажано ось сюди біжати. Ну, так це далеко. Так що я не буду. От коли я рядом заспавнюсь, от туди я туди буду просто біжати. Ай. Ну, це фул сталік. Ну, почти всі фул, конечно. Так, ну, а я бігу зараз оно туди, де там штучка, оце я туди побігу, там залутався. Оно. Оце, це ж вроде бы тут. Ви можете зараз не, не понимать, но я там трошечки. Я просто оці штуки на карті, ось ці, я, я вроде бы, ну, я щось в таких зданнях знаходив. Ну, одну з них. Я вже дві штуки знаходив. І одна, ну, напевно, тут должна бути. Скорее всього. Ні, нема.
Тут. Та не, ладно, потім в другому подивитися. Ну і просто лутаєшся, та й все. Головне, саме хороше, там сейвіть просто, ну, в рюкзак, типу, ну, на тобі планшета якогось, ну, такого ви поняли, я думаю. Ну, а таке, то по п'ять, ну, щось таке, то це можна не сейвити, якщо в тебе є, ну, краще. Що більше стоїть. Так, а це відкривав, да, це я відкривав. І тут ж є ще боти. Де? Один тут. Тяу. І ось першого бота ми кілаємо. І це головне. Ну, і е, з нього забираємо оружку. Ну, це погано, що мені випало. Таке оружку, це, ну, так собі. Так що треба. Ну, желательно якесь, типу, шве, ну, штурмове, щоб воно добре було так. От чого я не біжу туди, бо в мене дуже маленький лут. І мене грата та-та-та. Е, стр... Ой, це вже друга. Ну, коротше, там розстріляють, та й все. Та й, та й. Що я і казав. Так що, ну, з Full шість, звісно, туди можна йти без проб, ну, ну таким як я, абобусом лучше не йти. Воно ці чебуреки. О, вони там відбиваються. Ну, а я сюди зараз піду золотаюсь. Ну, хільш його. Ти, блін, болван тупий. Бобус. Ух, блін. То там що. А. А я мем із тиктока аж вспам'ятав. Спасибо. Так, ладно, поки що тут залутаємо. Ось. Привет. Бро, привет, на. Раз. Зараза! На тобі. Опа. Сюда. Так, потім іду туди. А, не, сейчас сюди заберу. Позиру, що там такого. Нічого себе второго хпшек. А, все, вже відхилився.
Oh my God. Та ну ёшкин, що ж. <laughs> Туда. Так, песен. Oh my God. Так, ладно. Тепер моя фраза як у челика одного тиктокера. Ну і ютубера теж. Oh my God. Так що я тепер такий чебурек. Oh my God. Я просто там вспомнив, що я що завтра, наверное, буду з другом відкривати червоне письмо. А чого ж я першого не, не, ну, не хілит, хілит. Короче, любі друзі, ви поняли. Сюди, а, да, тут. Так, в принципі, тепер можна біжати вже воно туди. Ні! Ні! Ну, ну вони, конечно, то, ну то що, капець. Хоча б допомогли йому. А може, вони хотіли його залутати? Да, і, кстати, я ще вам хоч, е, хотів сказати дуже погану новину. Коротше, тепер більше я, ну, не буду знімати Майнкрафт, бо там, ну, виникла як- ну, яка, ну, проблема, коротше. І тепер уже, ну, уже все там, воно щось видалилось. Ну, цей Майнкрафт, а більше скачати я його не можу там. Ну, просто отак собі. Ну, там все поганенько. Так, і що вони там роблять, ці юні бубуси? Прям як я. Не спрашуєте, що це був за звук. Це, це так. А! Oh my God! Oh my God! Поко. Oh my God! Oh my God! Це моє. Ой, какашки. Гімно. Редкс. Я. Так, зараз першого я залутаю. Так. Е, а де? О, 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 ну це. Да, конечно, я знаю, що не. А, там. Ух, блін, oh my God. Що це було? А! Є, красава, бро. Лучший. Це ж е, він склад цілий завалив. Красава, бро. Я, я, я тут уже подлутав. Oh my God. Як він це лутає.
Это прям вообще киберлутатель. Короче, в следующем видео, як я вже і казав, ми будемо, ну, з моїм другом, там теж який по пабгу, по пабгу. Короче, ми будемо лутати червоне письмо. Це, конечно, буде не саме прикольна затея, но все равно там буде на, на... Oh my God. Ой, блін. Мало, мало процентів. Так, треба поки що виходити. Ну, я вам покажу якраз цей результат. Який. Так, ну ще, ще там трошки до цей до фар... Ну, до... Ну, короче, ви поняли, долутаю, може, там не долутали ще челік. Ну, оці мої тіми. Так що може. Oh my God, oh my God, хорошо, хорошо. Так, зараз буде oh my God, не буде. Ні, тут немає oh my God, а тут, надіюсь, буде. Фух, блін, що ж ти так пугаєш? Штани ж oh my God. А тут, ну і тут нема oh my God. Ладно, короче. Так, ще емоцію візьму. Ну, і на цьому, ну, зараз я вам покажу цей, ну, ви поняли, результат. Якраз у мене завдання продати п'ятсот ка, ну, з цих предметів. Так що зараз може, ну, я його, напевно, і не виповню. Ну, і саме головне, саме головне, це дивіться, продавати оці оружки. Ну, з качеством, без качества, ну, короче, ви поняли. Короче, лучше зробити просто отак. Оце убрать, це убрать, це убрать. Переходимо в, в пестики. Ну, якщо вам просто ля, от лінь листати, як мені. Так, от так продаємо і все. І у нас, ну, бачите, воно, ну, може на сто ка до, ну, нічого. Це, знаєте, все доволі хорошо. Так що з вами був я, Кіт Вадим. Підписуйтесь на канал. Так що всім пока. Давайте. До завтра, наверное. Так що всім пока, братанчики. И желательно можете добавлять в друзья. Сейчас я вам ник покажу. Блин, тривога. Ладненько. Ось я виходжу з метро. Так. Ось. Ось ник I D тут. Де I D? А, воно, ну, короче, запоминайте, так що всім пока і до завтра.